Тарас Шевченко «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені й, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє. І дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інше гляне, весела, рада. Боже мій! Несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тієї прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо». Великає, найкращеє слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине.
Калікою на розпутті, що собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небогу, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.